Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, ранок понеділка був страшним, налякані були абсолютно всі. Падало все, і фондовий ринок, і крипта. Але давайте все ж проаналізуємо ситуацію, і якщо хтось наробив помилок, а я не виняток, то потрібно проаналізувати їх і засвоїти цей урок. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день всі монети зелені. Зараз іде певний відскок, але якщо ми подивимося на тиждень, то там ситуація протилежна, і всі монети червоні. Найкращу динаміку росту за день показують такі монети, як Tao, Akash, Bread. Індекс страху і жадібності на рівні сімнадцять, знаходиться в зоні екстремального страху. Мабуть, востаннє такий страх був на краху біржі еф ті екс. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти двох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїна за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на чотириста двадцять шість мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідації на лонг позиціях двісті чотирнадцять мільйонів та двісті одинадцять мільйонів на шорт позиціях. Певний паритет на сьогодні. А от вчорашній день був рекордним по ліквідаціях лонгів. Було ліквідовано на понад дев'ятсот мільйонів доларів лонг позицій. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, Doge, Pepe. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесят одна тисяча п'ятсот, шістдесят дві тисячі чотириста, шістдесят три тисячі чотириста та шістдесят сім тисяч. Всі нижні блоки вчора було ліквідовано. На сьогодні нової значної зони інтересу знизу ще не сформовано. За вчорашній день відтік із спотового біткоін і ті еф склав сто шістдесят вісім мільйонів доларів. Як не дивно, в Ethereum і ті еф вчора навпаки був притік коштів. Мабуть, сподобалися знижки. За вчорашній день притік склав майже сорок дев'ять мільйонів доларів. Відтік з Grayscale продовжує знижуватися і склав сорок вісім мільйонів доларів, в порівнянні з сімдесятьма восьмома мільйонами, які були на минулому огляді крипторинку. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень.
Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд. А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. І таким чином ми отримаємо ще один нижній мінімум. Вчора вже оновлювався даний рівень, але поки що ціна повернулася вище і закривати тиждень нижче п'ятдесят три тисячі п'ятсот вкрай небажано. Другий варіант, коли ми поможемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. Але все ж думаю, що зараз ми йдемо по першому сценарію з утворенням ще одного нижчого мінімуму. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Біткоін пробив все, що тільки можна було, це аномалія, так званий чорний лебідь. Чимось це схоже на крах ринків у дві тисячі двадцятому році. Вчора біткоін спускався майже до сорока дев'яти тисяч. Ціна знизилася значно нижче зони нижнього автоконверту. Ціна завжди повертається до зони цінності, на даний час зона цінності знаходиться в районі шістдесят одна тисяча п'ятсот — шістдесят дві тисячі сімсот. Але при таких сильних падіннях, скоріше за все, ціна буде залишатися приблизно на цих значеннях деякий час, а зона цінності поступово знижиться. Але зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться ще якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Про це я попереджав в останніх оглядах крипторинку. Сподіваюся, ви дослуховувалися цих порад, зараз взагалі краще утриматися від торгівлі ф'ючерсами. Рівень п'ятдесят тисяч втримався, і від нього ми отримали певний відскок ціни. Повернулися вище нижньої межі спадного каналу, що добре. Страху вчора, звичайно, було багато. Зараз можемо ще трохи вирости на тест нуль п'ятого рівня по Fibonacci, приблизно в районі п'ятдесят сім тисяч п'ятсот. Потім, як правило, після таких зливів йде ще одна хвиля до середини фітиля попереднього зливу, приблизно на п'ятдесят одна тисяча п'ятсот. Різкий розворот з поточних цін і повернення вище шістдесяти тисяч якось слабко віриться. Дуже важливо закрити тижневий бар вище попереднього лою п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Тоді ще були шанси на ріст приблизно з поточних цін. В інакшому випадку більш вірогідним стане зниження нижче п'ятдесяти тисяч. По індикатору Stochastic R S I сильні перепроданості. По Zero Lag M A C D напрямок на зниження.
Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Навіть аналітики фондового ринку очікують лише на двадцять відсотків надходжень споту ефіріум і ті еф в порівнянні з біткоїном. Тому я не вірю, що найближчий час ефіріум зможе перевершити біткоін. Зараз із прийняттям споту ефіріум і ті еф йдуть значні розпродажі ефіріума від Grayscale, на зразок як це було після прийняття спотового біткоін і ті еф. На ефіріумі падіння було ще сильнішим. Ціна доходила майже до двох тисяч. В мережі говорять про запланований злив ефіріума. Ціна також пробила всі попередні рівні і трендові лінії. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на дві тисячі двісті, супротив в районі дві тисячі вісімсот. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі знаходиться в зоні перепроданості. По Zero Lag M A C D напрямок на зниження. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася після стрімкого росту. На сьогодні показники на рівні п'ятдесяти семи. Альткоїни знищені, по-іншому і не скажеш. Порада тут тільки одна. Якщо є ще можливість то усереднювати, якщо вже немає, то не дивіться на своє портфоліо до осені. Усвідомте, що це довгострокова інвестиція, результат буде не через тиждень чи місяць, а через півроку рік. Також, якщо ви вмієте ребалансувати монети, то можна провести ребалансування на користь більш сильніших монет, які ви готові тримати тривалий час. Також порада скоротити кількість монет в портфелі. Якщо у вас в портфелях було двадцять монет і більше, то краще скоротіть принаймні до десяти. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих три десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, а як наслідок і весь крипторинок також. В чому ми зараз і переконалися з вами. ес енд пі п'ятсот також переживає зараз сильне зниження, падають всі топові компанії, що входять до ес енд пі, такі як Nvidia, Intel та інші. Також була пробита трендова лінія росту, індекс впав майже на десять відсотків, що для ес енд пі п'ятсот значні показники. Для нас, криптоінвесторів, такі просадки – це буденна справа. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч сто десять. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі в зоні перепроданості. По Zero Lag M A C D сигнал на зниження. На жаль, вчора і мені довелося фіксувати збитки по трейдах. Помилка була в тому, що я не очікував такого сильного падіння. По біткоїну чекав район п'ятдесят вісім тисяч, а на ефіріумі дві тисячі сімсот. Стоп-лосс я ставлю, як правило, коли вже позиція повністю сформована, а тут у мене ще стояли лімітні добори на ефіріум і нір. І хоч плечі були невеликі, друге плече на монеті нір та третє на ефіріумі, все ж збиток склав сумарно майже двісті вісімдесят доларів. Помилка тут класична, яким би ти не був впевнений в своїй позиції, і як би не виглядало технічно все правильно, завжди використовуйте стоп-лосс, особливо на ніч, бо вдень можна оперативно відреагувати, а вночі ви просто проспите пролив.
Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду, посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників ВІП групи. Отже, на сьогодні я вже маю чималу просадку портфелю, було плюс одна ціла вісім десятих відсотка прибутку, а стало двадцять дві цілих дві десятих відсотка збитку. Всього за одну ніч портфель просів майже на двадцять відсотків. Також в портфелі я провів масштабні ребалансування, в основному на користь ефіріума, бо в моменті ефіріум просідав навіть сильніше багатьох альткоїнів. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.